Від Матея святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус прийшов додому, підійшли до Нього Його учні і кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». Він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, поле – це світ. Добре зерно – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що посіяв, це дьявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і вогонь палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогненої печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає.